Слава Україні! Шановні болівальники, починаємо пряму трансляцію фінального матчу Кубка Києва серед дорослих команд. Ніка Київ, Чайка Вишгород. Перевага поки на боці господарів. О, це небезпечно, який хитрий був пас між гравцями. І в останній момент Прудніков забрав м'яч. Помилка побачимо. Всі футболісти Чайки в карному майданчику. Уважно. Ух, який удар, друзі, який удар. Я думаю, що удар був надзвичайно потужний. Рикошет. Всю силу удара прийняв на себе Кострома. Я думаю, що він врятував ворота. Впевнений, що Прудніков був на місці. Прекрасна подача. Побоявся вийти Прудніка на цей м'яч, тому що така була важка для нього траєкторія. Ох, а це небезпечно, друзі, дивіться, небезпечний момент. Кострома. Кострома не забиває. Неймовірний момент, просто втрачає можливість відкрити рахунок. Небезпечно, друзі. Кривда знову проти Михайленка, хто буде вправніший. Кривда. Удар! М'яч пішов прямо від воріт, трохи, кажуть, звалився з ноги. Шукати момент біля чужих воріт і тримати на замку свої ворота. Ой, це момент міг бути. Чи може? І удар! Ох, який удар! І м'яч забиває! Сергієнко Сергій після прориву і удара Костроми, добивання. Сергієнко Сергій відкриває рахунок в цьому матчі, друзі. От що я казав, шукали, шукали момент. Відчайдушний сейв від Старченка і перше на добивання опинився Сергієнко Сергій, номер сім. Команда «Чайка» не той колектив, який просто буде так рад. Ой, виривається шістнадцятий номер. Який момент! Просто момент феноменальний, міг шістнадцятий номер. І буде удар! Ох, і прямо в руки. Виривався просто на ударну позицію Андрухів Богдан. Чітко зіграли захисники і воротар. Повторний удар Богдана прямо в руки. Не поспішає Прудніков. Треба перевести дух. Ну що ж, був Кривда. Активний цей футболіст. Буде подача. О, який шикарний момент! І неймовірний гол забиває Андрухів, номер шістнадцять. Прекрасна передача від Кривди. Гол на рахунку Андрухіва Богдана. Рахунок один один. Можливо, Пилипчук. Ой, хитро зіграли футболісти. А це вже небезпечно. Друзі, Це небезпечна атака була занадто хитра, просто ввів в оману. Богдан, помилка захисника і другий гол забиває Андрухів Богдан. Дубль на рахунку Андрухіва Богдана. Помилка захисника, звісно. Така спека це може бути, друзі. Ніка, Ніка, дуже шумно у нас тут, так що прекрасна атмосфера. Справжній кубковий фінал, помилки, також елемент футболу. Втомилися футболісти Чайки і от такі прикрі помилки. Вірно, тікає він від Ізотова. І знову з м'ячем чотири два, друзі. Може бути щось страшне. Удар! Боже, який момент! Який момент просто неймовірний. Все зробив. Богдан Антон все абсолютно обіграв чотирьох футболістів, пробивав, але чітко діє Прудніков, неймовірне. Сейв воротаря. Прудніков, довга передача. Знову в напрямку Старченка чи як? Друзі, момент просто був шикарнючий. Ну, я скажу, пробачив Михайленка футболістів Ніки, замешкався воротар, трохи не розрахував траєкторію. Ну, всі втомилися, розуміємо, який був момент. Ну, друзі, ну це вже, як кажуть, момент в долі. Можливо, якщо і так не забиваються голи, то що зробити, друзі? Вибиває м'яч далеко-далеко в ліс прямо. Все, фінальний свисток символізує перемогу, заслужену перемогу команди Ніка, важку вольову над командою Чайка Вишгород. Молодці Чайка, билися до останнього, просто як атлети з останніх сил, як герої, справжні титани. Команда Ніка переломила хід поєдинку. Юність перемогла майстерність. Що зробиш, це поразка. І таке буває в цьому матчі. Не буває нічих, тільки переможець. Ми вітаємо обидві команди з чудовою напруженою грою. Вітаємо переможця команду Ніку з кубком, Кубком Києва дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Фанати, дивіться, юні вболівальники Ніки, вболівальники на трибунах, засмучені футболісти Чайки. Можливо, думали, що був інший рахунок в кінці. У них були дві чудові можливості зрівняти рахунок. На їх жаль, це, цього не відбулося. І, на щастя, Ніки. Ніка здобуває перемогу.